От хочу вам розказати декілька звичок, які передалися українцям, багатьом людям із пострадянського простору через С Р С Р. Я, звичайно, не народився в цьому, прошу зараз не пишіть мені, не хейтіть мене. Я вам просто говорю факт, що ще притаманне навіть моїй сім'ї, так, і що я приніс дому. Перше — це склад, балкон, наприклад, це склад для всього. Всі речі, які вам потрібні, не потрібні, ви просто складаєте на балкон, або ж, наприклад, якщо ви в будинку, то все одно у вас повинно бути місце мотлоху, який ніколи вам в житті не пригодиться, але його потрібно зберегти. У мене вдома, в селі, на горі там є стільки непотрібних речей, я просто собі нагадую, що там можна було провести цілий день і побачити такі речі, які ти перший раз побачиш, і взагалі вони не будуть нікому потрібні. Погоджуйтесь зі мною, пишіть в коментарях. Наступне — це речі, що, які потрібно купляти на виріст. Ну, звичайно, що це притаманне саме дітям, тому що вони швидко ростуть, але насправді інколи було навіть перебільшення, тому що речі настільки бралися на виріст, що вони просто, ну, виглядали, ну, якось, знаєте, дуже дивно на дитині. І, на мою думку, це неправильно, тому що, як-не-як, це дитина, це її комфорт, і також вона себе відчуває невпевнено через те, що речі вдягнуті на виріст і взагалі не відповідають її очікуванням саме цієї дитини. І в мене таке було саме з взуттям, я пам'ятаю, ми вдягали дуже велике взуття, і в мене нога совгалась, то потрібно було щось підставляти, там, щоб нога не совгалася по, по взуттю. Е, ну, надіюся, що зараз вже більшість людей мають більші доходи, так, доступ до ринків і так далі, ціни доступніші, і вже такого не буде. Е, третє — це <laughs> все їсти з хлібом. От не знаю, як вас, в мене все дитинство, кожен сніданок я їв щось з хлібом. Чи це гречка, чи це картопля, борщ, будь-що, що навіть не притаманне їсти з хлібом, ми все одно їли з хлібом. Чому? Насититись, тому що хліб має калорії, так і так далі. І це правда. Погоджуйтесь, теж пишіть. І четверте — це синдром відкладеного життя і залежність від чужої думки. На жаль, на жаль, це правда. І ось такий синдром е, притаманний багатьом людям. Люди просто живуть в надії не знаю на що, і дуже сильно залежні від чужої думки. А що сусіди скажуть? А в кого кращий плід? Тобто рівняється такими незрозумілими речами, де, наприклад, в великих містах людям вже все одно, хто ти, звідки ти, чим ти займаєшся і так далі. І так повинно бути. Людина повинна думати, по-перше, сама за себе, щоб їй було комфортно, а не переживати за чиюсь думку. Наприклад, якби я переживав там за кожний коментар, я би просто не вів цього тіктоку, інстаграму, тому що я би просто вигорів. Які ще звички притаманні з С Р С Р? Пишіть в коментарях.